Головний символ на гербі є профільне зображення богині Деметри з вінком, прикрашене пшеничним колоссям. Із древньогрецької мови Деметра – мати земля, покровителька землеробства і родючості. Подібне зображення богині Деметри, прикрашене колосками, різьба на мідному дзеркалі, було знайдене під час розкопок залишків ольвійських поселень на землях Очаківського району. Для мешканців Куцурубської територіальної громади Деметра – блага богиня, хранителька життя, яка навчила обробляти землю, помічниця у господарській справі. Зображення Деметри символізує територію Куцурубської громади з багатовіковою історією, де знаходяться античні пам'ятки місцевого рівня. Пшеничне колосся – символ сільського господарства, родючості і відродження. Виноградне гроно наділене ознаками святості, символ життєвої ниви і краси місцевої громади. Ділення щита на синє і зелене поля означає розташування території громади на березі Бузького лиману. Синій колір символізує вірність і честь, мир, духовність. Зелений втілює відродження, злагоду, багаті врожаї. Золотий колір символізує багатство, знатність і постійність. Прапор квадратної форми частково повторює символіку і кольори герба села Куцуруб. Полотнище поділене вертикально на два рівновеликі синє і зелене поля. На межі полів грона жовтого винограду із таким же листям в оточенні жовтими вигнутими пшеничними колосками.